Сьогодні поговоримо про одну справді визначну постать в історії Київської Русі. Це історія про Володимира Мономаха. Знаєте, це той князь, якому вдалося, хоч і ненадовго, знову зібрати докупи державу, що буквально тріщала по швах.
І от, власне, питання, яке ми сьогодні ставимо. Як, ну от справді, як 60-річний князь зміг врятувати державу, що стояла на краю прірви? Звучить майже неможливо, правда? Це ж не просто питання, це, по суті, ключова інтрига всієї нашої розповіді. Ставки були неймовірно високі, а виклик, що стояв перед Мономахом, просто колосальний.
Так, щоб по-справжньому оцінити те, що зробив Мономах, треба спершу зрозуміти, в якому стані була Київська Русь на той час. Давайте перенесемося в кінець XI – початок XII століття. Це, м'яко кажучи, були не найкращі часи. Постійні князівські чвари, зовнішні загрози, одним словом, суцільна криза.
Дивіться, що відбувалося. По-перше, нескінченні міжусобиці. Князі гризлися за владу, і це, звісно, страшенно ослаблювало державу зсередини. А по-друге, ззовні тиснули половці. Їхні набіги були постійними, виснажливими, вони просто спустошували землі. І все це разом створювало таку атмосферу хаосу і невпевненості, що люди в містах почали відверто бунтувати. Отака картина.
І от саме в такий момент на історичну сцену виходить наш головний герой – Володимир Мономах. І знаєте, що найцікавіше? Здається, все його попереднє життя було ніби підготовкою саме до цієї ролі, до цього вирішального моменту.
Тільки погляньте на його, так би мовити, резюме. Походження просто блискуче. Онук самого Ярослава Мудрого і візантійського імператора. Але справа не тільки в крові. Він був ініціатором князівських з'їздів, тобто намагався домовитися зупинити чвари. Він був полководцем, понад 80 успішних походів проти половців. Це ж неймовірна цифра. І до того ж він уже мав досвід управління, бо 15 років був співправителем свого батька. Тобто це не був якийсь випадковий спадкоємець. Це людина, яка все життя готувалася до влади, боролася за неї і знала, що з нею робити.
Але, знаєте, Мономах – це не лише про політику і війни. Він був людиною неймовірно міцного гарту. От послухайте, що він сам про себе писав у молодості, розповідаючи про полювання. «Я сам у лісових пущах стриножив десятки диких коней і ловив їх власними руками». Це ж не просто слова, це показує характер, це не якийсь кабінетний правитель, а смілива, фізично загартована людина. Добре, а тепер давайте перейдемо до ключових подій. Як же так сталося, що саме він опинився на київському престолі? Переносимось у 1113 рік, рік, що все змінив.
І тут починається справжня драма. Отже, що відбувається? По-перше, помирає тодішній великий князь Святополк. І це стає іскрою. Кияни, доведені до відчаю лихварями й купцями, піднімають повстання. В місті хаос, погроми. І отут місцева еліта, боярство, розуміє, що ситуація виходить з-під контролю. І що вони роблять? Вони кличуть на престол Мономаха. Саме його, відомого, авторитетного, сильного князя. Тобто, зверніть увагу, до влади його приводить не якийсь там палацовий переворот, а фактично народний бунт. Еліта просто побачила в ньому єдиний порятунок.
І тепер, увага! Скільки ж йому було років на той момент? 60. 60! Це в ті часи, коли середня тривалість життя була значно коротшою. Уявіть собі, у віці, коли багато хто вже відходив від справ, він бере на себе цю, здавалося б, абсолютно непідйомну місію – зшити докупи державу, що розпадається.
І знаєте що? Він узявся за справу. І те, що сталося далі, історики часто називають «золотою добою Мономаха». Він повністю присвятив своє правління одній меті – відновити єдність і могутність Київської Русі.
І йому це вдалося. Просто вдумайтесь у цю цифру – 3/4. Він повернув під контроль Києва 3/4 всіх руських земель. Після десятиліть розбрату це був просто колосальний, неймовірний успіх.
Але він був мудрим правителем, а не лише воїном. Він розумів, що єдність тримається не тільки на силі. Потрібно було вирішити ті самі проблеми, які й призвели до повстання в Києві. Тому він створює свій знаменитий статут. Що він зробив? Наприклад, заборонив перетворювати на рабів людей, які збанкрутіли через якусь біду, а не з власної вини. Він знизив податки для містян, він обмежив використання рабської праці. Тобто він намагався зняти соціальну напругу, захистити простих людей. Це були дуже важливі кроки.
Добре, з політикою розібралися, але хто ж він був як людина? Давайте зазирнемо трохи глибше в його особисту філософію і, звісно ж, торкнемося одного дуже відомого міфу, який пов'язаний з його іменем. Він залишив по собі унікальний твір «Повчання дітям». Це, по суті, його заповіт, настанова синам. І от послухайте ці рядки. «Убогих не забувайте, не давайте сильним погубити людину, ні правого, ні винного не вбивайте». Це ж не просто красиві слова. Це справжній моральний кодекс правителя. Він говорить про справедливість, про милосердя, про захист слабких. Це розкриває його як дуже мудру і глибоку людину. А тепер про той самий міф. Напевно, багато хто чув про шапку Мономаха. Це та сама знаменита корона, якою вінчалися на царство московські правителі. І століттями вони використовували її як головний доказ своєї легітимності. Мовляв, їхня влада йде прямо від Київської Русі.
Так от, за легендою, ця шапка була подарунком. Нібито її надіслав візантійський імператор своєму онукові, Володимиру Мономаху. Красива історія, правда? Символ спадкоємності влади від самого Константинополя.
Але ця красива історія – всього лише міф. Історики це давно вже довели. Це просто пізніша вигадка, політична пропаганда, якщо хочете.
То звідки ж вона взялася насправді? А історія геть інша. По-перше, з'явилася вона набагато пізніше, аж у 14 столітті. І це був подарунок від хана Золотої Орди Узбека московському князю. По-друге, спочатку це була звичайна середньоазіатська тюбетейка. І тільки в 15 столітті її вже в Москві обшили хутром, прикрасили коштовностями і, так би мовити, перетворили на корону. А зробили це все з однією метою – створити міф про спадкоємність влади від великого київського князя.
Що ж, давайте повернемося до самого Мономаха. Поговоримо про завершення його правління і про те, що сталося з його головною справою – об'єднаною Руссю. Дуже важливо розуміти, що справа Мономаха не померла разом з ним. У 1125 році він помирає, але на престол сходить його син Мстислав, якого пізніше назвуть Великим. І він виявився гідним наступником. Він продовжив політику батька і зберіг єдність держави. Але, на жаль, цей мир був дуже короткочасним. Подивіться на цю хронологію. 11-13 рік Мономах стає великим князем. 11-25 його справу продовжує син Мстислав. А потім 11-32 Мстислав помирає. І все, крапка. Єдність, яку так важко вибудовували батько і син, розсипалася, наче картковий будиночок. Держава остаточно розпадається назавжди.
І вся ця історія, знаєте, залишає нас із таким дуже непростим питанням. Правління Мономаха було ніби яскравий спалах світла в темряві розбрату, але цей спалах дуже швидко згас. І це змушує замислитися, а що ж потрібно для того, щоб єдність була довготривалою? Можливо, одного, навіть найгеніальнішого лідера недостатньо, можливо, потрібно щось більше. Щось, що залишається після того, як лідер іде, наприклад, міцні закони, традиції, інституції. Питання актуальне і сьогодні, чи не так?